Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. ЦДЮТ провів мистецький квест для дітей з категорії ВПО. У гімназії імені Тараса Шевченка відновив роботу гурток з журналістики. 150 дітей з категорії ВПО, які навчаються в олександрійських школах, запросили на мистецький квест. Захід ініціював Центр дитячої та юнацької творчості. Відбувся він в палаці урочистих подій. Майстер-класи та розважальні заходи вели керівники гуртків ЦДЮТ. Загалом в школах міста навчається 500 дітей з числа ВПО. Садочки відвідує ще 170. Цей захід не останній, повідомили організатори, тож поступово залучать всіх дітей.
Дітей-переселенців, які навчаються в олександрійських школах, запросили на мистецький квест. Захід відбувся в палаці урочистих подій. Організатором виступив колектив Центру дитячої та юнацької творчості.
І зараз ми вирішили звернути наші погляди і нашу увагу саме на діток із родин числа ВПО, тому що це діти, яких на сьогоднішній день досить багато в нашому місті. Вони потребують нашої уваги, потребують яскравих вражень, а ми їм можемо їх надати.
Працювало декілька локацій, тож 150 дітей, яких запросили на захід, були поділені на групи і могли поступово обійти всі пункти.
Сьогоднішній захід задумувався в форматі квесту. На кожній локації є певна кількість людей і певна тематика заходу. Є заходи, які допомагають дітям влитися, інтегруватися в наше середовище, в наше місто. Є заходи, які допомагають дітям розкрити свій потенціал. Є заходи, які допомагають дітям освоїти методику фотографування і як правильно позувати, фотографуватися. А є просто заходи, які допомагають дітям напередодні весни зробити мамам приємні подарунки і зробити щось яскраве і цікаве.
Так, на одній з локацій керівниця гуртка «Іграшка сувенір» з дітьми виготовляла патріотичні брелоки. Серед присутніх були і ті діти, які відвідують ЦДЮТ.
Сьогодні вони були присутні, я була задоволена з ними ще раз зустрітися, і вони залюбки виконували, їм це було звично, бо в них вже навички є. А всім іншим діткам також подобалось, запрошувала їх до себе на гурточок. Так що сьогодні в мене було 30 заготовок, то ось вони вже всі розійшлися і були ще бажаючі.
Багато бажаючих було зробити світлини на яскравій фотолокації.
Я з міста Харкова, я навчаюся у першій школі. Мені дуже сподобалось це місце, тому що тут дуже гарно, там можна позайматися дуже різними справами. Я побувала на малюванні та на фотосесії.
Позуванню на локації навчала Олена Лафа.
Ми відповідаємо за фотосесію. Локація від театру Ольга Моделс. У мене є дві помічниці, які мені допомагають. Ми виставляємо діточок, щоб вони гарно виглядали, щоб посміхалися, щоб волосечко їм не падало на обличчя. Ну і щоб у дітей були гарні спогади, що вони сьогодні побували на такій нашій цікавій локації.
На другому поверсі на дітей чекали танцювальний та вокальний майстер-клас, а також зустріч з психологом.
У гімназії імені Тараса Шевченка відновив свою роботу гурток журналістики. Серед юних кореспондентів – учні навчального закладу. Вихованці вчаться спілкуватися, удосконалюють свої знання з української мови, знайомляться з основними інформаційними жанрами та вчаться застосовувати теорію на практиці. Так, одна із гуртківців стала переможницею конкурсу, записавши інтерв'ю з захисником. Ніка Скарінцова – вихованка гуртка «Юні журналісти Ньюс», який відновив свою роботу у гімназії імені Тараса Шевченка. Дівчина посіла перше місце в обласному конкурсі, записавши інтерв'ю із захисником.
Ми вирішили взяти мого знайомого військового. Ми вирішили питання задавати не такі дуже прям напряжні, легкі, щоб йому було комфортно. Ми спілкувалися про його відчуття 24 лютого, що він відчував на той момент, що він говорив своїй родині. В цьому році я вирішила тільки попробувати в цьому напрямку себе. Мені сподобалося дуже писати замітки, газети, фотографувати. І я вирішила далі продовжувати.
Допомагала дівчині готуватись до конкурсу попередня керівниця гуртка Мар'яна Тимошенко. Зараз естафету перейняла Олена Проценко, вчителька зарубіжної літератури гімназії імені Тараса Шевченка.
Учні п'ятих, шостих, сьомих класів. Знаєте, дітям дуже подобається відвідувати цей гурток. По-перше, це спілкування. Їм дуже приємно спілкуватися разом. По-друге, ми завжди беремо активну участь у всіх виховних заходах, які відбуваються в нашому закладі. Зараз відновилася традиція проводити предметні тижні. Ми є активними учасниками. Про все, що ми чуємо, бачимо, ми висвітлюємо на сторінці нашого закладу у Фейсбуці, а також у нас є своя сторінка в Інстаграм, де ми пишемо повідомлення, відгуки, свої враження. І також в цьому році спробували відновити газету. Є в нас ініціативна творча група, яка над цим працює. Дітям дуже подобається.
Працюють юні журналісти активно, вже є 3 випуски шкільної газети. Вивчають вихованці гуртка основну термінологію журналістів та знайомляться із особливостями газетних матеріалів.
Активним учасником того заходу, спостерігачем, який ми відвідуємо. Далі найголовніше дуже стисло розповісти про почуте, про побачене. Ну, вчу їх зараз створювати невеличкі замітки. Да. Ми познайомилися, ну, по-перше, для дітей дуже цікава термінологія журналістська, яка з'являється. Їм дуже подобається спілкуватися з людьми, ставити питання. Вони дуже-дуже цього хотіли, знаєте, такого активного інтерв'ю. Ну, загалом дуже активні, цікаві, прагнуть пізнавати нове.
Попереду у юних журналістів нові конкурси, до яких вони вже активно готуються.
Відразу після новин на вас чекає новий випуск «Історія одного експоната». З Валерієм Жванком говоритимемо про релігію та ознайомлення з її видами в школі. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.